За депутатськими столами керівники комунальних підприємств, представники ЖЕКів і ОСББ слухають фахівців Світового банку. Ті навчають, як підвищити енергоефективність у житлово-комунальних господарствах. Іноземці запевняють, їм можна вірити, адже в Україні працюють більше 20 років і нині впроваджують проекти на сотні мільйонів гривень. Для участі в одному серед десятків претендентів обрали Тернопіль. Наше місто стане прикладом для середніх українських міст. Київ для великих, Кам'янець-Подільський для малих.
How and why we selected Ternopil as a pilot or a medium-sized city among hundreds of medium-sized cities in Ukraine?
Яким чином був вибраний Тернопіль? В Україні дуже багато середніх міст, тому ми застосували багато критеріїв відбору.
Well, we applied a few core sort of selection.
Одним із цих критеріїв було бажання міста впроваджувати програми енергозбереження. Але не просто наміри, а й конкретні результати в покращенні енергоефективності, які вже є на сьогодні.
У 2012 році Тернопіль підписав угоду мерів, яка передбачає зменшення споживання енергії на 20%. У той час при бюджеті міста у 800 мільйонів гривень енергоспоживання становило майже вдвічі більше – понад 1,5 мільярди гривень, каже міський голова. Почали впроваджувати енергозберігаючі технології і на сьогодні економимо більше 20% газу. Іноземці ж покажуть, як і де можемо заощаджувати ще більше.
Зараз буде працювати група експертів в Тернополі десь приблизно до кінця грудня. Вони зберуть всю інформацію про енергоспоживання. Далі до початку лютого вони проаналізують, відпрацюють її із урахуванням споживання, яке є сьогодні в Європі і в світі, і вже після того будуть пропонувати свої шляхи вирішення. Ми очікуємо, що завершення роботи десь буде приблизно на травень, можливо, червень місяць.
Крім цього, Світовий банк запропонує і потенційних інвесторів, за чиї гроші програми з підвищення енергоефективності будуть впроваджувати в місті. Витрати ж на аналіз ситуації банк бере на себе.
Роботи ці робляться без втрачання бюджетних коштів, фінансуються роботи повністю Світовий банк. Хочу сказати, що якби ми такі роботи замовляли за кошти, то це було б не менше, ніж 300-400 тисяч доларів.